Друзі, як обіцяв вам мій старий коник, 10-сильний форте, перероблений козак. Фреза метрова, друзі. 2 роки він у нас пробув, то перекинувся, ось результат такий. Сідушка лопнула, отбило, зашивали. Ось такий тракторець, друзі. На електростартері. Не треба маслать. Ось тут акумулятор, маса. Все чотенько. Отакий під'ємний механізм, крутілочка. Добрий день. Механізм крутілочка, такий шків. Колеса от Жигульовська ступиця на 98 на 4. Заднє колесо таке. Фреза метрова. Такі ножі за 4 роки не стерлись, друзі. Зараз побачите в роботі. Резина Goodyear. А, ні, резина Forte, перепрошую. Фрезу включили. І пішла жара. Ну тут ціличок покамість. Тут з першим проходом ні один трактор в житті не зробить цю пісню. Тут треба два проходика, друзі, робити. Бо тут навіть МТЗ нічого не зробить. Цілик і перій. Ось така, друзі, фрезеровка. На маленьких оборотах собі. Не спіша. Бомба. Волога є. Захват метр. Два проходика і буде супер. Обороти низькі. Ось таку картину, друзі, робить. На холостих, можна сказати. Колія десь 80 сантиметрів. Може й менше. Може 75, я не заміряв, но дуже неустойчивий. Дуже треба акуратно. Обережно. Отака картина.
На холостих собі, шикарно. Квіти об'їжджаємо. Ось така, друзі, фрезеровка. Зараз другий проход буду знімати. Подивитесь за другим проходом, яка бомба ляля виходить.